Для мами то комплімент.
Ця штука називається екілібріо, тобто рівновага.
Мені ще далеко до мами.
Так? І це для мене це символ того, як ми сприймаємо інформацію.
А я потім відроблю
Сприймаємо інформацію. Наприклад, якщо у нас є якась інформація, до якої ми не готові, там якийсь стрес або щось інше, це інформація, яка приходить до нас, да? І ми починаємо нервувати, що як з нею робити, які рішення приймати, що краще для нас, а що для інших, а ми тут є в цій ситуації чи ні. І потім з часом весь процес зупиняється, і ми вже сприйняли цю інформацію, вона пройшла через нас або десь <laughs> зупинилася, не знаю. І стаємо в рівновазі. Якось так.
Прервалася трансляція прямо, це вже Ютуб. Наталка.
Ага.
Ага, так.
Так. І наступна робота — це теж про допомогу. Тобто, яка б не була велика проблема, людина або щось, завжди є щось таке маленьке, що підтримує.
Клас. Це людина в вигляді чаші.
Ну, ні, може бути людина, може бути проблема, може бути рішення проблеми.
Будь-що, правда?
Ну, так, може бути людина, а інша це якась там маленька підтримка, посмішка, слово, дзвінок, просто подаруночок, просто посмішка на вулиці.
Клас.
Таке.
Клас, дуже класно. Дуже класно.
Ну, і ось ще робота, я дуже ці люблю роботи, вони у мене не раз вже на виставці. В Барселоні ми робили виставку людей, які емігранти, які живуть довго в інших країнах. І це був як символ того, як нам важко адаптуватися, але ми все одно з часом адаптовуємося в цьому новому суспільстві. Ось. Да, про адаптацію, і воно як символ. Взагалі каштани, квіт каштанів – це символ нашого міста Київ. Так?
Ви з Києва?
Символ благополуччя, надії, гарного майбутнього. Оскільки зараз це важко, то він як зізрів, так, і, я не знаю, вилупився, і може новий проростає. А це ці колючки, які від нас залишилися, якими ми захищаємося. Так.
Де ви навчалися?
А в інженерному Київському інституті, на інженера.
А як прийшли до мистецтва?
Боже, я дуже хотіла спробувати з глини щось робити дуже багато років, а потім почала працювати в майстернях. В одній, в іншій набралась досвіду, а потім відкрила свою майстерню. І ми вже відкрили на кіностудії Довженка з колегою.
То через майстер-класи, просто через таке захоплення.
Так, це да, через захоплення, через любов до цього.
Клас.
Дякую.
Дякую вам. Слава Україні!
Таке гарне, героям слава, таке гарне.